Що ми зараз маємо в промисловості і в цілому в економіці України, та структура, вона десь застаріла і десь певною мірою відповідає дійсно Європі кінця 50-х, початку 60-х років минулого століття. Тобто ми зараз переживаємо ті ж самі процеси, що були тоді. І тому, якщо ми хочемо щось вибудовувати, нам і у соціальній сфері треба дуже добре вивчати ті процеси, які були великим чином у післявоєнній Європі, коли вона здійснювала свої структурні реформи та свої структурні трансформації. Тому що зараз ми маємо дуже застарілі технології у базових наших традиційних галузях спеціалізації. І формально так, формально згідно нашої статистики ми маємо 57% це сфера послуг, але яка якісна ця сфера послуг? Ця сфера послуг дуже відстала, вона не відповідає тій структурі сфері послуг, яке має мати сучасне європейське суспільство. Тому ми і маємо таку структуру надходжень до бюджету і, відповідно, бюджетних видатків, які спрямовуються не на розвиток сучасних послуг і в сфері освіти, і в сфері охорони здоров'я, і в сфері науки. Ці сфери у нас, відповідно до нашої структури економіки, занепадають. Ми не маємо дійсних джерел їх рефінансування і розвитку. І тому маємо ті процеси деградації і в промисловості, відсутності модернізаційних процесів, як у промисловості, так і в інших галузях нашої економіки. Так і бачимо і деградацію у соціальній сфері, деградацію в рівні освіти наших громадян, які ще десь зберігають рівень конкурентоздатності на європейському і інших іноземних ринках. І я хочу навести такі, це не наше соціологічне опитування, але відповідний соціальний портал в інтернеті наприкінці минулого року такі цифри навів, що загалом 48% опитаних, це було близько 5 тисяч людей різних вікових категорій, вони не бачать своєї перспективи в Україні. 43 майже прийняли рішення, що вони не бачать, і 5 ще вагаються, чи бачать вони, чи не бачать своє майбутнє в Україні. Але дуже цікаве інше питання. От питання щодо регіону, куди вони готові поїхати працювати. 63% з опитаних назвали Європу, Росію назвали 14%, решта – це інші країни світу. Тобто ми бачимо, що Європа десь в 4,5 рази переважає в сфері інтересів як місце для прикладання своєї праці інші регіони Привабливі для наших робітників. Тут дуже цікавий такий момент, що загалом, якщо ми будемо так повільно реформувати і модернізувати нашу промисловість та інші сфери, де можливе працевлаштування, ми вже десь близько 2020 року будемо мати не нашу металургію основною експортною галуззю, а основною експортною галуззю стане експорт робочої сили. Тому що навіть за тих умов, що вона дещо втрачає свою конкурентоздатність, але все ще залишається дуже такою не досить примхливою, щоб погодитись на ті умови, в яких вона працює. Ну і тут певним показником може бути та заробітна платня наших саме мігрантів у Європі, яка не дуже відрізняється від середньоєвропейської по країнах. Ну, наприклад, в мене от дані на початок 2013 року. Середня зарплатня українських мігрантів у Польщі була $560, середня зарплата по Польщі $630. Германія, середня зарплатня українців $1800, по Германії 2000, ну, 2100 доларів. Чехія 700 середня зарплата в євро по країні, а в українців була навіть вища 1140. Це за рахунок кваліфікації робочої сили. Це така ж картина, наприклад, он і в Італії середня зарплата в євро десь 1900, українців 1000 євро. Тобто ми бачимо, наша робоча сила конкурентно спроможна, але там є проблема, і вона, мабуть, стане в умовах асоціації з Європейським Союзом та потім вступу до ЄС. Це наявність соціальних гарантій щодо пенсійного забезпечення тієї робочої сили, яка буде працювати на європейських підприємствах і в умовах європейського бізнесу. Зараз ці проблеми влаштовані тільки по декількох країнах Європейського Союзу. Але ж треба, щоб ці гарантії були збережені, тобто потік мігрантів буде збільшуватися і буде збільшуватися потім, можливе, їх повернення додому, і вони повинні мати гарантії пенсійного забезпечення на рівні тієї заробітної плати, яка була у них там у Європі, а не така, як тут вони мають в Україні, згідно останніх таких мінімальних, мінімальних життєвих стандартів чи суто українських. Ще я хочу сказати, що зараз постає проблема, пов'язана з тим, що ми підписали першу частину угоди асоціації з Європейським Союзом, і зараз йде доопрацювання другої частини. Тут, на мій погляд, треба два моменти не упустити з уваги, не випустити з уваги. Перше, це зараз дуже добре, що Відкриті кордони для нашого експорту, але потім, коли будуть визначатися квоти на постачання з урахуванням наших відносин з Росією, ці квоти, мабуть, мають бути збільшені не менше як вдвічі, а то і втричі відносно тих, які вони зафіксовані в попередньому варіанті угоди. І теж стосується саме і соціальних гарантій, які будуть надаватися нашим працівникам. І я вважаю, що цей розділ теж треба ретельно доопрацювати як переговорникам з нашого боку, так і з боку європейців. Ну, ось основні думки, які я хотів донести до нашого загалу. Дякую.
Дякую. Ми зараз.